Служба судової охорони. Ще чотири роки тому про її створення було мало кому відомо. Проте вже зараз, перебуваючи в будівлі суду, кожна людина, суддя, працівник апарату, учасник судового процесу відчуває себе в повній безпеці. Так, сьогодення підготували нові виклики, але я впевнений, що ми разом зможемо з ними впоратись. Державна судова адміністрація України зі свого боку докладає максимум зусиль, щоб служба судової охорони стала надійним захисником судової влади та громадян України. Це наше головне завдання. Щиро вітаю з нагоди створення. Разом до перемоги!